Сьогодні двадцять четверте квітня, понеділок. Прошу Бога про ласку доброго слухання та розуміння Його святого Слова. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Йоанна.
Одного разу було весілля в Кані Галілейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіте». Було ж там шість кам'яних посудин на воду для юдейських очищень. Кожна вміщало дві або три міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх повінця. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, не знав він, звідки воно взялося. Знали лише слуги, котрі зачерпнули воду. Закликав молодого і мовив до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються – гірше. Ти ж добре вино зберіг досі». Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галілейській, і тим об'явив свою славу. І учні Його увірували у Нього.
На початку сьогоднішнього євангельського читання головною особою є мати Ісуса, Марія. Саме її, здається, в першу чергу запрошено на весілля, а Ісуса і його учнів вже, так би мовити, за компанію. І от, поки всі їдять, п'ють та святкують, Марія помічає проблему. Закінчується вино. Ще трохи, і радість перетвориться на прикрість. Можемо уявити, як би було незручно родичам молодого перед гостями. Сором і насмішки, чи навіть дещо зневажливе розуміння ситуації, хоча б навіть із певним співчуттям, могли б просто зруйнувати відчуття щастя і весілля. Марія бачить потребу людей і звертається по допомогу до свого сина. Здається, спочатку він не дуже то й налаштований допомагати. Не тому, що черствий чи байдужий, але тому, що вважає, що для нього час творити знамення ще не настав. Адже Ісус лише чинить волю Отця, і Його чудеса не є фокусами на замовлення. І тут ми стаємо свідками надзвичайно важливої події – того, як Син людський і Син Божий розпізнає волю Небесного Отця, пізнав її через небайдужість та довіру своєї Матері. Людська потреба і заступництво Богородиці відкривають початок Господніх чудес.
Щоб Боже чудо здійснилося, потрібна, однак, неабияка людська співпраця. Треба ж комусь наносити літрів п'ятсот-шістсот води, щоб заповнити шість великих посудин. Лише коли це зроблено, вода перетворюється на найкраще вино. Бог дарує нам свою ласку надзвичайно щедро, а Його дари є багаті і якісні. Та щоб вони стали можливими, нерідко потрібна і наша допомога. Отже, кожен з нас має шанс стати співпрацівником у звершенні Божих чудес. Чи я хочу цього?
Одного разу було весілля в Кані Галілейській, і була там мати Ісуса. Запросили на весілля також Ісуса та його учнів. Коли ж забракло вина, мати Ісуса каже до нього: «Вина не мають». Ісус відповів їй: «Що мені і тобі, жінко, ще не прийшла моя година». Але мати його мовила до слуг: «Що тільки скаже вам, робіте». Було ж там шість кам'яних посудин на воду для юдейських очищень. Кожна вміщало дві або три міри. Сказав їм Ісус: «Наповніть посудини водою». Вони наповнили їх повінця. Далі каже: «Зачерпніть тепер і несіть до весільного старости». І понесли. Коли староста покуштував воду, що стала вином, не знав він, звідки воно взялося. Знали лише слуги, котрі зачерпнули воду. Закликав молодого і мовив до нього: «Кожен чоловік дає спершу вино добре, а як уп'ються – гірше. Ти ж добре вино зберіг досі».
Ось такий початок чудес учинив Ісус у Кані Галілейській, і тим об'явив свою славу. І учні Його увірували у Нього.
Господи, навчи мене бути уважним до потреб моїх ближніх, так, як Марія. А ще хотів би бути співпрацівником Твоєї благодаті.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.